Далі про ситуацію у Куп'янському. Близько години тому на очах нашої кореспондентки з-під завалів музею витягли тіло ще однієї загиблої жінки. Рятувальна операція у Куп'янську закінчилася. Сьогодні зранку окупанти вдарили по краєзнавчому музею. Наразі відомо про десятьох поранених та двох загиблих. Ірина Антонюк продовжує працювати на місці ракетного удару. Іро, вітаємо тебе знову. Що відомо станом на зараз?
Вікторія, Микита, так, дійсно вже припинилися пошукові роботи. Рятувальники більше чотирьох годин працювали тут на завалах. І так буквально на наших очах звідси винесли тіло загиблої жінки. Це друга загибла і, скоріше все, це була директорка музею. Як нам розповіли вцілілі співробітники, вона тут працювала буквально від початку, від його створення, це понад п'ятдесят років. І саме от зараз, от ці останні тижні, тут було дуже багато співробітників всередині, як і сьогодні, власне, зранку, тому що директорка разом зі своїми підопічними, вони намагалися законсервувати музей, вивести з нього все найцінніше, і потрібно було кожен експонат окремо запакувати. Ось що нам розказали співробітниці, які вижили від цього нальоту.
Частину вивезли, а частину треба, там треба було кожний конвертик, кожну фотографію треба було підписати, зробити.
Вивозили, да.
І вона цим займалася якраз в підвальному приміщенні. Складували оці всі експонати. Тут не було взагалі ніяких у нас не було, і ніколи їх не було.
Військових не було, військових не було. Були цивільні, управління культури, які готували заходи до двадцять шостого квітня. Чорнобильська трагедія.
Завтра.
Першу загиблу жінку, пані Олену, знайшли тут під завалами майже одразу після вибуху. Стався він сьогодні вранку, зранку, як вже розказали правоохоронці, вгатили російські військові двома ракетами С триста. Одна влучила буквально неподалік музею, друга прямісінько в нього. І оцей фасад будинку, який ви зараз бачите, єдине, що вціліло, тому що зі зворотнього боку там буквально все обвалилося. І е, хочу зазначити, що цей музей – це був єдиний до сьогоднішнього ранку заклад культури, який у місті Куп'янську взагалі зберігся, тому що до цього російські загарбники, вони вже розгатили і бібліотеку, і клуб, які були, власне, тут у місті. От бачимо, що буквально в останні півгодини тут на сходинках до музею вже з'явилися лампадки і квіти е, на пам'ять людей, які загинули тут. Ось така інформація наразі. Віко, Микито.
Іро, дякуємо тобі. Ірина Антонюк наразі перебуває на місці, куди влучили ракети С триста, які випустила сьогодні Російська Федерація по центру Куп'янська, по краєзнавчому музею. І наразі рятувальна операція там уже завершилася. Є десять поранених і дві жінки загинули. Одна з них, скоріше за все, директорка цього музею.